В даному випадку це е, робота з людьми м, так званих е, груп соціального ризику. Е, в експозиції представлені артефакти, які ми створювали під час роботи, та документальні фільми, які показують безпосередньо процес створення. Перший проект називається «Говорить Івано-Франківськ». Протягом кількох тижнів я працював в Івано-Франківській психіатричній лікарні з пацієнтами та персоналом. Другий проект називається «Пленер на Радванці». Він був реалізований з групою ромів в ромському поселенні на Закарпатті. Ідея пленеру полягає в тому, що художник виходить, виходить на вулицю і працює з, з середовищем. В такий спосіб мені хотілося, аби учасники, ромська громада, можливо, подивились під іншим кутом на власне поселення, на власний спосіб життя. Протягом двох літніх місяців я працював в дитячому притулку. Так як звичайні діти, в яких нормальні стосунки з батьками, літом вони десь подорожують, якось цікаво проводять час, то діти в закладі закритого типу змушені проводити літо там. Ми перетворили спортзал дитячого притулку в галерею, працювали там весь час і по завершенні нашої роботи зробили там офіційне відкриття з показом фільму про нашу співпрацю. З моїм батьком спільно ми створили скульптуру, його портрет приблизно в тому віці, коли він зачав мене. Ця скульптура слугувала швидше приводом для того, аби спілкуватись з батьком, аби певний час провести з ним. Теж для того, аби дізнатись більше про нього, і для того, аби мій батько дізнався про те, чим займаюсь я.